Доброго дня усім! Залітає до нас на продаж Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року випуску, тридцять дев'ять кіловат батарейка з запасом ходу в триста — триста тридцять кілометрів. сорок п'ять тисяч рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, в класному стані, в синенькому такому кольорі. Привезений з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. По комплектації маємо задні парктроніки, камеру заднього виду. Також в комплекті у нас зарядний пристрій та подовжувач. Гарний дизайн. Чистенький, ціленький тканівий салончик. Стан автомобіля реально близький до нового. Маємо безключовий доступ. Передні, задні електросклопідіймачі, центральний замок, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, кнопочка утримання в смузі, шкіряне мультикермо, сорок п'ять тисяч пробігу, кнопочка старт-стоп, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, клімат, електронне стоянкове гальмо, вибір режиму руху, автохолд, два оригінальних ключики в комплекті. Дуже хороший автомобіль за дуже приємною ціною. Попереду у нас лючок зарядки, тут у нас Type два та швидкісний роз'єм сі сі ес. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.